20 червня. Звільнення від страху. Вирішення проблеми страху має два аспекти. Ми повинні домагатись максимальної свободи від страху, доступної нам. Потім нам знадобляться мужність і молитва, щоб ефективно справлятись із страхами, що залишились. Як це бачить Білл, сторінка 61. Більшість моїх рішень була заснована на страху. Алкоголь полегшував зіткнення з життєвими труднощами. Але настав час, коли він перестав бути альтернативою страху. Один із найбільших дарів АА мені – мужність діяти з Божою поміччю. Після 5 років тверезості мені довелося зазнати сильного страху. Бог послав мені людей, котрі допомогли мені впоратись з цим. Працюючи по 12 кроках, я стаю цілісною особистостю, якою і хочу бути. І за це я глибоко вдячний.